Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Діана. Сьогодні я розкажу про погоду в Тернополі. У Тернополі 1 січня весь день буде хмарним. Протягом усього дня очікується дощ. Температура повітря вдень плюс 7 градусів, а вночі плюс 2 градуси тепла. На Тернопільщині 1 січня протягом усього дня буде триматися хмарна погода. Також очікується дрібний дощ, який після обіду може посилитися. Температура повітря вдень плюс 6 градусів, а вночі плюс 1 градус тепла. Передаю привіт своїй сестрі Віці, яка зараз у Польщі, і вітаю всіх з Новим роком.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.